Небачений катаклізм суне на Україну. Саме тоді, коли всі готуються зустрічати свята, незрозуміле явище йде на наші землі. Кліматичне відхилення, якого ми ще не бачили, яке може завдати непоправної шкоди. Прямо у ці секунди ситуація загострюється і небезпека стає все більшою. Вам обов'язково треба переглянути цей ролик до кінця, аби бути готовими. Вітаю вас, глядачі! Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я розпочинатиму. Україну охоплює незвіданий катаклізм. Оголосили перший рівень небезпеки – жовтий, через небезпечні погодні умови. Зокрема, столицю та область накрила небачена хуртовина. Український гідрометцентр і Київська міська адміністрація попереджають про лихо. Почався масовий хаос на дорогах України. Через сильну завірюху та ожеледицю водії застрягають під час руху. Людей від небезпеки рятує ДСНС та патрульна поліція. Люди замерзають і не можуть вибратися. Попередження усім: майте з собою завжди заряджений телефон, ліхтарики, теплі речі, їжу і воду. Посилюється колапс і в столиці через хуртовину на вулиці Києва. Виїхало понад 100 одиниць техніки Київавтодору для очищення доріг від снігу та обробки посипальними матеріалами. Комунальники працюють також на пішохідних зонах. Про це повідомляє прес-служба КМДА. У Києві хуртовина, 124 одиниці спецтехніки Київавтодор розпочали обробку вулиць посипальними матеріалами. До роботи залучено 23 бригади із ручного прибирання у складі 128 працівників. Ідеться в повідомленні. Відомо, що першочергово комунальники обробляють та прибирають сніг на зупинках, сходових маршах та підходах до наземних і підземних переходів та інших пішохідних зонах. Ну а тим часом повідомляється також і про те, що внаслідок негоди повністю заметена снігом траса держзначення Р-24, яка з'єднує Івано-Франківську область і Тернопільщину. У мережі вже з'явилися ці кадри. Повідомляється, що також на Івано-Франківщині продовжуються заходи з ліквідації наслідків негоди. Оперативну інформацію оприлюднила у соцмережі голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. Крижаний дощ із переходом у мокрий сніг спричинили утворення льодяної кірки та ожеледі. За інформацією служби відновлення та розвитку інфраструктури в Івано-Франківській області, для забезпечення проїзду дорогами державного значення Івано-Франківщини залучено 26 бригад підрядної організації. На випадок ускладнення дорожнього руху ще 21 бригада перебувала на чергуванні. На дорогах місцевого значення працювали 43 працівники та 27 одиниць техніки. На Вінниччині ж підрозділи ДСНС за добу 27 разів залучалися до аварійно-рятувальних робіт через ускладнення погодних умов в області. Про це повідомляє Вежа із посланням на ГУ ДСНС у Вінницькій області. Так, у 11 випадках рятувальники буксирували автомобілі зі снігових заметів. Вони допомогли 34 людям. Зокрема, вивільнили 4 автомобілі екстреної медичної допомоги у Крижопільській, Северинівській, Козятинській та Калинівській громадах. Також 16 разів бійці ДСНС розблоковували автошляхи області від дерев, повалених сильним вітром, які перешкоджали руху автотранспорту. В усіх випадках ніхто з людей не постраждав. Через негоду на Прикарпатті наразі відрізними залишаються 7 населених пунктів у Чернелицькій та Городенківській територіальних громадах. Рятувальники ДСНС продовжують допомагати мешканцям, зокрема із залученням снігу Болотохода «Богун». Транспортували трьох хворих від місць проживання до автомобілів екстреної медичної допомоги. Так із села Михальче доставлено чоловіка 1972 року народження для подальшого перевезення до лікарні, йдеться в повідомленні. Окрім того, рятувальники доправили медичного працівника до села Репужинці, де чоловікові 1975 року народження з підозрою на інсульт була надана невідкладна допомога. Після цього постраждалого транспортували до карети швидкої медичної допомоги. В ДСНС додали, що також із цього ж населеного пункту рятувальники доставили до автомобіля швидкої жінку 2007 року народження. Її передали медикам для подальшої госпіталізації. Ну а тим же часом також і у Харкові та Харківській області оголосили підвищений рівень небезпечності через несприятливу погоду. Про це повідомляє Харківський регіональний центр з гідрометеорології. Вдень по місту та області очікується пориви вітру 15-20 метрів за секунду, хуртовина, попереджають синоптики. Також на дорогах утвориться ожеледиця. Водії та пішоходи, будьте уважними та обережними, закликали синоптики і оголосили перший рівень небезпечності – жовтий. У різних регіонах країни через снігові замети, слизьке покриття і погану видимість рух транспорту значно ускладнений. І на окремих ділянках він або майже стоїть, або зовсім зупиняється. Ну а автівки застрягають прямо під час руху, змушуючи водіїв звертатися по допомогу до екстрених служб. Рятувальники Державної служби із надзвичайних ситуацій і патрульна поліція працюють на трасах і дорогах, щоб витягувати застряглі автомобілі та супроводжувати їх у безпечні місця. Допомагають водіям у снігових пастках і на слизьких ділянках. Довелося навіть вивільняти автомобіль швидкої допомоги, яка не могла самостійно продовжити рух через ожеледицю, забезпечивши подальше доставлення пацієнтів до медичних закладів. Складна погодна ситуація змушує правоохоронців і рятувальників не лише ліквідовувати наслідки негоди, а й активно звертатися до громадян із нагадуваннями про правила безпеки. Патрульна поліція закликає водіїв бути максимально обережними на слизькій дорозі, дотримуватися безпечної швидкості, дистанції між транспортними засобами і не ризикувати в умовах обмеженої видимості та поганого дорожнього покриття. При цьому надзвичайники і правоохоронці також наголошують на важливості безпеки для тих, хто може опинитися в дорозі або вже застряг у снігу чи на ожеледиці. Якщо автомобіль зупинився або ви застрягли взимку на трасі, щоб уникнути переохолодження, радять залишатися всередині машини, щоб зберегти тепло, мати при собі заряджений телефон, теплі речі, ліхтарик, їжу та воду, увімкнути аварійну сигналізацію і встановити знак аварійної зупинки, не намагатися вибиратися самотужки у складних погодних умовах, інформувати близьких про своє місцезнаходження в разі необхідності і обов'язково телефонувати до поліції або ДСНС та чекати на допомогу. Ну а тим часом тисячі мешканців зі 109 населених пунктів Тернопільщини залишилися без світла через погіршення погоди, повідомляє Тернопільська ОВА у телеграм-каналі. У зв'язку із погіршенням погодних умов на території Тернопільської області відбулося пошкодження електромереж, що призвело до аварійних відключень. 12 699 споживачів із, точніше, 109 населених пунктах, наголошується у повідомленні. Зазначається, що оперативно виїзні бригади працюють у посиленому режимі. Місцевих мешканців закликають бути обережними поблизу дерев та ліній електропередач. Негода лютує і на Львівщині.
Як повідомляє Львівобленерго, через стихію знеструмлені 16 населених пунктів повністю та 70 частково. Зазначається, що над ліквідацією наслідків негоди працює 29 бригад Львівобленерго. Негода лютує і у тимчасово окупованому рашистами Криму. У Бахчисарайському районі Криму через сильні снігопади та утворення заметів запровадили часткові обмеження руху на автомобільних дорогах. Про це повідомляє окупаційне підприємство «Кримавтодор». За даними дорожників, обмеження введені у зв'язку з випадінням великої кількості опадів, формуванням снігових заметів і переметів на окремих ділянках автошляхів. Окрім того, через негоду в районі зафіксовані аварійні відключення електроенергії. Як повідомляє окупаційне підприємство «Крименерго», без світла частково залишилися населені пункти Ароматне, Високе та Сонячне Сілля. За інформацією енергетиків, орієнтовний час відновлення електропостачання становить близько 3 годин. Нагадаємо, що в окупованому Криму через негоду без електропостачання залишилися близько 17 тисяч жителів. Аварійно-відновлювальні роботи проходили у Сімферопольському, Чорноморському та Бахчисарайському районах. Запровадили режим підвищеної готовності. Громадський рух спротиву «Жовта стрічка» заявив, що засніжені дороги залишаються нерозчищеними. Комунальним працівникам заборонили посипати їх піском, аргументуючи це тим, що немає ожеледиці, а пісок потраплятиме у квартири. Я дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. До зустрічі в наступних випусках.